Конспірологія, маніпуляції, накази, директиви, методички і темники. Знайшли паралелі у цих термінах. Уявіть, що кожного дня вам показують лише те, що хоче влада. Ну просто якийсь оруелівський всесвіт. Це не фантастика, не антиутопія, а реальність України часів Леоніда Кучми. Сьогодні ми поговоримо про темники, таємні інструкції, які зомбували телебачення і нас з вами. Підписуйтесь, якщо цікаво дізнатись, як це працювало, а також не пропускайте більше освітнього та цікавого контенту. Мене звати Настя і дякую, що завітали на мій канал. Слово «темники» з'явилось в українському політичному лексиконі наприкінці 90-х, початку 2000-х. Походить від секретних інструкцій, які створювали люди, найняті адміністрацією президента Леоніда Кучми, щоб цензурувати і фактично контролювати медіа. Темник – це скорочення від «теми неділі». Так називали цей продукт люди, які його створювали. Коли з'являється нова гвинтівка чи ракета, росіяни вирішують це випробувати в Україні. Так само і з політичними технологіями. Можна запустити туди, де нікого не шкода, і подивитися, як це спрацює. І от те саме зробили росіяни 20 років тому. Вирішили випробувати в Україні технологію, вигадану кремлівськими політтехнологами. Тоді телеканали, формально зберігаючи свою незалежність, реально контролювалися через темники, в яких було написано, що сьогодні буде в ефірі, чого не буде сьогодні, а чого не буде ніколи. Це нібито цензура без цензора, наче все добровільно, але хто не виконував, втрачав ефір, кар'єру або навіть більше. Закриті директиви з'явилися восени 2001 року у період підготовки до парламентської виборчої кампанії 2002 року, спочатку на декількох українських газетах і телеканалах, близько пов'язаних із партією СДПУ. Адміністрація президента вирішила взяти під контроль усе – від новин про політику й економіку до культурних, спортивних та релігійних. Куратором цієї системи був тогочасний глава апарату президента, усім відомий Віктор Медведчук, а фактичним виконавцем його права рука, керівник інформаційного управління апарату президента Сергій Васильєв. Писали темники переважно найняті громадяни України, але першу скрипку грали росіяни. Виконання рекомендацій забезпечувалося завдяки побоюванням безперервних перевірок з боку державних органів, наприклад, податкової інспекції, та скасування ліцензії на трансляцію. Співробітникам телевізійних каналів їх невиконання загрожувало пониженням на посаді, скороченням заробітної плати, а то й втратою роботи. Українська правда повідомляла, що редакторами також керував страх фізичної розправи, як це раніше сталося з Георгієм Гонгадзе. Темники приходили факсом на звичайному папері без бланку, не мали ні підписів, ні штампів, за якими можна було встановити їхнє походження.
Частина темників були імперативні. Кандидат в президенти Ющенко зробив заяву, коментар відсутній до всієї інформації з цієї теми. Це значило, що жоден канал не мав права давати це в ефір у жодній формі. Навіть сказати, що Ющенко негідник. Ющенка цього дня просто не існувало, хоч він і кандидат у президенти. Юлія Тимошенко була у чорному списку 3,5 роки. І жодна заява, жоден мітинг за участі Тимошенко не потрапляв в ефір. Були люди, про яких сьогодні казати можна, а завтра ні. Наприклад, тогочасний лідер лівої опозиції Олександр Мороз. Подібне стосувалося і культурних діячів. Певно, ви чули про книгу Вахтанга Кіпіані «Справа Василя Стуса». В одному з темників є чітке розпорядження, що тема Стуса болить Медведчукові і реально йому неприємна. Там написано, що в Києві цього дня буде презентовано компакт-диск «Живий голос Василя Стуса». І от за цей день у темнику ми бачимо коментар до цієї теми відсутній назавжди. Тобто на всіх каналах, поки Медведчук буде при владі, згадувати вірші та навіть ім'я Василя Стуса заборонено. Як правило, темник являв собою документ російською мовою, рідше українською, на двох 10 сторінках, які містили детальні вказівки щодо того, які політичні теми варто висвітлювати, яким чином їх коментувати і в якому порядку давати в новинах. Директиви викладалися у прямій та офіційній манері. Зазвичай темник мав декілька підзаголовків: тема тижня, основні теми тижня, відкриті теми, резонансні теми, додаткові теми та перспективні. У додаткових темах містилася інформація з питань, які необхідно було висвітлювати або ігнорувати в певні дні. Виклад кожної теми закінчувався розділом «Інтерпретація», «Коментар» або ДСВ, тобто для службового використання. Саме ці розділи містили уточнювальні вказівки, часто з акцентування або приглушення певних аспектів, спрямованих на формування сприятливого іміджу президента та або його партії. Іноді наголошувалося на тому, що має надійти додаткова інформація або роз'яснення щодо даного питання. У темниках 2001 року іноді зустрічалися посилання на осіб, відповідальних за надання цієї додаткової інформації. Остання могла передаватися як і в темниках, так і за телефоном. Іноді темники мали вказівки для різних видів ЗМІ, телебачення чи преси, або для конкретних видань чи телеканалів. Іноді супроводжувалося додатковими матеріалами або прес-релізами. Українська правда наводить розшифрування основних понять темників та їх пояснення. Коментар. Тема важлива і актуальна. В перекладі означає, що цю новину треба опублікувати. Подія важлива і актуальна. Аналітики вважають, що ЗМІ акцентують увагу на інформації, виділеній півжирним. В перекладі означає, що треба заакцентуватися або процитувати текст, виділений напівжирним шрифтом. Буде надано додатково. Аналітики думають над подачею теми, оскільки не знають, чим закінчиться розвиток події.
Коментар відсутній. Цю новину давати заборонено. Коментар відсутній до всієї інформації з даної теми. Категоричніший ступінь заборони новини. Коментар відсутній абсолютно до всієї теми. Коментар відсутній абсолютно до всієї інформації з даної теми. Найвищий ступінь заборони подачі новин. Темники – чорна сторінка історії української журналістики. Це була доволі успішна спроба підкорити медіа і знищити професію журналіста як таку. Великою мірою завдання творців цієї системи було виконано. Темники змінили телебачення. Новини стали однобокими. Влада завжди права, опозиція невидима. Журналісти або підкорялися, або втрачали роботу. Глядачі бачили тільки те, що їм дозволяли бачити. Це був справжній медіаконтроль, який формував суспільну думку. Цензура не завжди виглядає як заборона. Іноді вона в темниках, які ми не помічаємо, в інфлюенсерах, які мовчать про важливе, у трендах, які нам нав'язують. Щоб бути вільними, треба розуміти, як нами маніпулюють. Якщо вам було цікаво дізнатись про те, як нами маніпулювали через телебачення, то обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео, пишіть свої коментарі і дякую, що додивились до кінця.